Вітаю, друзі, на моєму каналі Дніпропетровська область, Центральна Україна. Рік тому я знімав відео про літні операції на черешні. Зараз я хочу показати результати, тобто чого ми досягли цією літньою обрізкою на черешні. Ось я показував отакі от місця, ось гілочка, яка росла всередину крони, і я рекомендував не зрізати її повністю, тому що вона загущає крону, да? А залишати буквально два-три сантиметри. Дивіться, ці наші пеньочки, вони подавали букетні ось такі ось суцвіття, де зав'язались наші плоди. І дивіться ще, вона також на кінці вистрілила ось таку ось гілочку, яка також іде всередину крони. Цю гілочку також потрібно буде вибирати, але ми також її обріжемо, коли прийде час. А прийде час десь в середині травня, можливо, на початку червня прийде час робити літні операції. І ось цей час ми знову обріжемо на два-три сантиметри цю гілочку, яка також йде всередину крони і не потрібна нам. І тут також будуть формуватися букетні суцвіття. В цьому році великою проблемою для нас було те, що було не досить багато опилителів. Бачите, дуже багато було квітів, але ось це пустоцвіти все, вони опадуть і залишаються лише деякі ягодки. Ось також, бачите, обрізали на два сантиметрика. Тут формуються наші квіточки і ось гілочка. Цю гілочку ми також потім обріжемо, не зараз. Зараз нам потрібно, щоб тут сформувалася деревина плодоносна, і потім ми обріжемо. Я буду окремо знімати ще відео, як це правильно зробити. І ми обріжемо, і в нас будуть формуватися такі букетні суцвіття, і ми тим самим будемо збільшувати врожай на наших деревах.